Вибираємо кровать. Коротше, оце мені сподобалося. Конечно, не дерево, но тем не менее Д С П. Д С П вроде бы нормально. Д С П. Бортики Д С П. Д С П двойка. Бачу, Д С П двойка. А каркас тут що у нас? Доска стандартна, оце, да? Угу. Сеточка, хорошо. Ну, по дизайну цей чорний саме дужче мені так вроде як підходить. Це в кабінет я вибираю. Хто не поняв, кабінет той, що да? Столик туди в кабінеті ще такий журнальний такий забігав, що і щоб ноутбучок собі, фігня там, да? Чуєш, мені такий столик журнальний надо? Диванчик сорок п'ять тисяч. Щось мені кажуть, він не стоїть скільки. Ну ладно, так. Цей ні, цей ні. Ну, отаке углове, хто зна, двадцять одна тисяча. Ну, таке собі якесь. Диванчик, звісно, можна було б у мені в кабінет. Було б крутенько. Приятно так. Диванчик, ох, посидів би. Воно то прикольно. Ну, хз. Хз. В більшості я або за комп'ютером буду, або на постелі, мабуть. То може і права. Коротше, мама мене переубіждає, що типу, на що тобі розкладний диван, бери постель. Щоб не розкладний диван брати у собі в цей. З одної сторони, мені б у студії хорошо зекономити місце, щоб так раз склав і розклав. З другої сторони, то постель може бути всегда розкладена. М, В дивана, звісно, преимущество неоспориме, що він цей. Що він розкладається, це да. Це таке як на залу. Оце, оце може на залу би підійшло б таке. Оце ось таке, типа, да. Отакого типа оце. За сорок п'ять може підійшло б на залу. В принципі, е, під оті шарики, що ми знімали обої, може підійшло б. А оце, це я щось не доганяю. Що це за конструкція така непонятна. Там якісь, там якісь, що це? Щось це занадто замудренно, мені кажеться. Тут, мабуть. Чуєш, мам? А оце ось углове нам в залу не переходить? Отаке ось.
Я думаю, на чому ти спать будеш, тебе немає.
Ну да. Та ну спать то не головне. Головне, щоб робити було за чим.
Яке углове?
Оте.
Я побачу відео.
Ну, оце ж воно, типу, отаке, бачиш, ось диван такий.
Ні, мені не нравится.
Нет? Не пойдет, ну і ладно.
І мені старовинні.
А що оце отаке? Чо воно ето за фігня така? Це щось красиве. Ну, якщо таку фігню біля е, кроваті чи біля диванчика поставить, я ж там буду студію робити, може, там блог буду вести, там понаставляти всяку фігню, так красиво можна. Конструкції якісь або з цього, або з цього зробити, да? Можна з отакого. Що воно таке? Це типу відкидається дверка, а типу дверка відкривається. Ем. Типа, зачем, не знаю, но відкривається. Ну ладно, хай відкривається. Що ще тут є, інтересно? Сірий диван. Сірий диван. сімнадцять тисяч. Це щось таке м'ягеньке, таке тінь-тінь. Ну, не знаю, ну не знаю. Даже я не знаю, що мені сюди може підійти. Щас запечатлею, може, щось мені впаде в очі.
Те більше мені нравится. На ньому зручно.
І на цьому дуже зручно.
Диванчик. О. Ну, конечно, преимущество дивана в тому, що його можна скласти і вся студія свободна в твоєму розпорядженні.
Ну, я ж кажу, ну справа в тому, що ти його складати ніколи не будеш.
Думаєш?
Да.
А вообще, а вообще, якби отакий широкий, то його не треба відскладати.
А оце теж піднімається? Ні, це в залу.
Понимаєш?
Це ти в залу дивишся?
Це показують, що хороше. Ну, справа в тому, що не знаю. Зараз подушки оці не модні. Модно, отож воно разом отак. Як? От. Як у Тані. Угу. Ну, я поняла, що в мене таке.
Надо в Тані сфоткати як.
Та вони.